Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. І у нас трагедія. У нас трагедія, яка називається "Машина з заводу". Третій рік повномасштабного вторгнення росіян в Україну. 10, там, 11 рік просто війни з росіянами. Отримуємо машину з заводу, залазимо, і що ми маємо? Ну, звісно, те, що механізм захисту двигуна, ну, закритий, це, скоріш за все, вона так сюди і їхала. Так? Тобто її гвалтували, мордували, вичавлювали вихлопні гази крізь ці клапанці. Але то таке, мова не про те, це не так критично. Дивіться, паливний насос високого тиску. Весь в пальному. Солярка в безпосередній близькості до випускних колекторів. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що за плечима у мене упродовж останнього крайнього місяця з капіталки два двигуни, ну, одна машина з заводу, інший двигун з капіталки. Отут були течії. На одній машині сунув я, інша машина іншого підрозділу, я просто це відмітив, їм сповістив. Тут, дивіться, сусід. Бачите? Пальне. Це все пальне. І взагалі, щоб ви розуміли, так, я також перелік моїх зауважень по цій машині розміщу в описі під відео, якщо він влізе під першим прив'язаним коментарем. Можете піти, почитати, які БМП приходять із заводу. Я, до речі, спілкувався з прийомниками і кажу прийомникам, нащо ви, військовим представникам, нащо ви приймаєте ці машини, по пів машини, нащо ви їх приймаєте? Вони мені кажуть, добре, кажуть, там такий прикол, ти або, ну, вони кажуть, більш-менш всі однаково погані. Тобто ти або приймеш погану і будеш сам силами підрозділу її доробляти, ладнати і більш-менш на ній воювати, або ти не отримаєш ніякої. Тому що немає нормальних машин. Вони, ну, у них, кажуть, всі лайно, на яку не залізь, оце ось норма речей. Теперішні реалії поставки бойових машин в бойові підрозділи. Все. Все в солярці, в воді, все жене, тіче, крапає, готове горіти, запалюватися і спалювати українців заживо. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.